Volkswagen Golf сім в кузові Універсал. І цей автомобіль особливий тим, що він американець. Це американець, який він стояв в Америці десь там пару років, з п'ятнадцятого року до сімнадцятого. Потім їх привезли в Україну і попродавали їх по програмі Dieselgate. І стан дуже суперовий. Автомобіль має на сьогоднішній момент сто сорок, сто з чим-то там, до ста п'ятдесяти тисяч пробіга. Система охолодження в гарному стані. Питань до неї нема, але питання до радіаторів. І першочергово показую вам радіатор кондиціонера. Отак виглядає його вже низ. Ну, подивіться, він уже посічений, побитий життям, так сказати. Власник виявив бажання замінити його, а два інші радіатори промити. Так виглядають. Це ми вже почали видувати отаке лахміття, бачите, з нього шуба злазить. Це на радіаторі інтеркулера, отаке воно забито шубою. І це основний радіатор. Теж видно, вже бачите такі очаги, забиття, дуже мілкі в ньому соти. Бачите, більше такий трубчатий радіатор. Ну, він то як такий самий, як і інтеркулера, але сітка, ну, то есть ребра між ними, бачите, які, ну, дуже мілкі. Мілкі в два рази чи в три менші, ніж звичайного радіатора. Такі бувають радіатори частенько, ну, треба мити. І ще один момент хотів сказати, що в американцю, ну, трішки все відоізмінено. Тобто радіатор кондиціонера має свій власний номер, свій замінник, не такий, як на Європу. І ну, в багатьох там конструктивних рішеннях трішки воно відоізмінено. Не все, звісно, але радіатори, в частині радіаторів є змінення. Отже, ми промиваємо ті радіатори, кондиціонера міняємо і збираємо цей автомобіль. Так дуже коротко показав ще, щоб ви бачили, що проблеми з радіаторами, з забиттям їх ззовні є майже у всіх автомобілях з п'ятнадцятого року, десять років автомобілю, у вас там по-любому є проблеми. Тут навіть гадалки не треба питати. Ну все, переходимо до наступного. Golf шість, пробіга двісті сімдесят, близько трьохсот, тринадцятого року, е- і маємо такі справи. Отак виглядає радіатор кондиціонера. Ну, просто вже все, струх висипається. Під ним радіатор інтеркулера такого катастрофічного немає, бо великі проходи. Е, але ще, ще перейдемо на основний радіатор. Основний виглядає таким чином. Є вже забруднення, бачите, тут уже так добряче. Отак його, якщо ось взяти, Верхня частина підзабита, нижня. Тут видно, що всередині теж воно брудне. Будемо промивати два радіатора, основний інтеркулера, радіатор кондиціонера під заміну. Працюємо. Закінчили тут промивочку радіаторів. Ну, я буду коротко, щоб не розтягувати час. Все супер, відмилось гарно, ті радіатори почистили, чистенькі, поставили радіатор ен ер еф чорного е, забарвлення чи кольору. Е, спереду радіатор кондиціонера. Також оця частина підси-, уси-, у підсилювач бампера. Вона тут була вже корозія, пішла на них. Власник попросив, ми з болгарочкою спеціальним кругом зашліфували, все убрали і підфарбували. Дивіться, як воно зараз виглядає, ще підсихає. Ну супер. По машині видно, що машина рік тому заїхала в Україну. Стан, ну просто, як сказав би слово пісічка, ну може хтось буде <laughs> ображатися, реально от просто огонь. Дуже нам понравилось стан машини. Видно, що автомобіль там експлуатувався в надійних руках. Стан системи всередині теж мили, гарно, нічого, бруда немає. тринадцятий рік, зараз двадцять п'ятий, дванадцять років, машина в дуже належному стані. Оце, що радіатор кондиціонера посічений, це, понятно, що пробіги, траса і тому проче. Все, нічого ніде ніхто не лазив. Е, і е, виникла така проблема про термостату. Власник каже, спадає температура на трасі, стрілка відклоняється нижче, чим дев'яносто. Якщо нижче падає, це термостат в відкритому положенні не тримає. Замінили, замінили його на Мале, Мале Бехер, він же оригінал, лежав в коробці з затертим оригінальним номером. Такий же точно, як оце. Покажу вам його. Він, вони не ходять вічно. Passat бе шість, бе сім з такого типу двигунами. Я сто вісімдесят вісім, по-моєму, сто вісімдесят дев'ять, там уже точно не знаю, який йде. сто вісімдесят дев'ять, по-моєму, в бе сім пішли і Golf шість. А далі вже пішли наступного покоління. І коли все відкрито, коли радіатори зняті, трішки легше міняється цей термостат. Ну, не, не значно легше, а трішки. Також в процесі, коли знімали тут, по, е, виявилося, що ніхто туди не лазив ні разу в житті. Все на місці, як завод зібрав, все отак от на місці. Кожна защілочка, кожний болтик, ні разу нічого не крутилося. Е, Дросельну заслінку зняли, був бруд всередині, не знімав, обов'язково чистим, при цьому не забуваємо почистити. Ну і так суміжно все, що де бачимо, які нюанси, все відразу ставимо по можливості і чистимо, щоб було гарно і красиво. Далі ми вже будемо встановлювати бампер, збирати, заливати антифриз. Ну, такий Golf шість, ну просто на свій пробіг двісті вісімдесят. Видно, що ця машина мала трасовий пробіг. Реально на ній ганяли по автобанам, по Європі, тут іншого не скажеш. Дуже суперовий стан. Якби в нас їздила вона по місту, ще й в Україні, такого стану, на жаль, немає. Просто там уже лазили, перелазили. Вона на механіці, термостат Д С Г на коробку, немає його, тому його не міняємо. Не забувайте, якщо у вас Д С Г, то тоді міняти і термостат коробки треба. І вони міняються в парі. Все, все сказав, переходимо до наступного авто. Так, і в заключенні цього відео буде ще на дуже цікавому моменті закінчуємо. Це сьогодні Passat B вісім Alltrack з пробігом двісті сорок тисяч на повному комплексі. Систему промили, система всередині майже ідеальний стан, нема ніяких питань, видно, що все там чудово. Але є питання до передніх радіаторів. Власник каже, ну от щось наступаю на тапку і е, масло починає рости і так доволі швидко, якби як не хватає, наче обдува, каже. Ну, вирішив почистити радіатори і не прогадав. Зараз покажу вам ситуацію. Передній радіатор кондиціонера отак вже почав, бачите, розділятись, вже трухляча, забито, посічено. Далі за ним іде радіатор інтеркулера. Він ще на авто, але вже буду вам показувати. Отак от права сторона. Спускаємося вниз, дивіться сюди, дивіться вниз, отут. І піднімаємося до верху. Да? Зрозуміло, це там, де не стояв радіатор кондиціонера, обліпило його по кругу, пішло. І тепер фінальний гвоздь програми, основний радіатор. Отак ми вже почали з нього трішки тут знімати рукою. Ну просто жесть, подивіться, капець який-то. Видно, що автомобіль їздив по полям яким-то. Видно багато якихось комах.
Якесь жито чи пшениця, непонятно що, ну, заліплено. Отакі маємо справи. Радіатор кондиціонера міняємо. Ці два, основний і радіатор інтеркулера будемо промивати. Отже, промиємо, покажемо, що на виході. Будемо ставити радіатор кондиціонера Nissens. Промиваємо, дивимось.
Не прогадав сьогодні. Якраз покритий.
Працюємо на генераторі, бо світло вимкнули. Покажу, як відмились радіатори. Ну, чистенько, все красиво. Тут е, на відео воно здається таким трішки волнами темного, але, як кажуть, на колір одне, а який він чистий, це друге. Це радіатор інтеркулера, чистенький, красивий. До речі, знизу бачимо, налітав автомобіль на щось і підогнута нижня планка. Бачите, тут По центру прямо. А цей радіатор основний не заділо. Планочка нормальна. Теж гарно, чистенько, красиво. З цієї сторони теж. Ставимо все, збираємо, ставимо радіатор кондиціонера Nissens. Фінальний варіант виглядає так. Все, бачимо радіатор Nissens. Так він виглядає сірого такого кольору. Красивий, чистенька тепер касета. Можна збирати назад, ставити бампер. Збираємо, заливаємо, заводимо, дивимося. Так, закінчили всі роботи по цій машині. Підсумуємо, новий бачок стоїть без силікату, той з двойними стінками. Антифриз Хепу джі дванадцять плюс. На даний момент залито в автомобіль десять і два літра. І ще десь гра-, грам п'ятсот, навірно, шістсот попросить. З наших спостережень, е, виходить, що автомобіль з Webasto приблизно десять і вісім літра. Так як і підтверджують наші клієнти, після того, як ми за-, заливали антифриз, в сумі приблизно десять і вісім, десять і сім, отакі маємо результати. Це коли, особливо ще момент такий, коли робите повну, повний фул, як кажуть, коли ми знімаємо радіатори передні, все розбираємо, всю систему. Тут ще й заміна термостата була, пластиковий оригінал поставили. Видувається вообще повністю, не залишається навіть ні каплі дистильованої води. Коли ж, е, ми не робимо повну процедуру, тоді ми робимо більше концентрат, враховуючи, що залишок дистильованої води все ж таки залишається. Але при цьому, хоч в першому, хоч в другому варіанті змінюється весь антифриз, не залишається нічого. Це так можна зробити тільки з промивкою. Хто каже, що <clears throat> можна поколотати, залити дистилята і так декілька разів, саме в цьому двигуні це не дасть нормального результату, залишок постійно буде великий. Ви зливаєте чотири-п'ять літрів, а їх тут десять, і заливаєте, і скільки вам треба цю процедуру пройти, щоб вимити все. Це просто, ну, і ще потім, коли додавати будете концентрат, він не розбавився з, з водою, поки ви будете його замішувати в системі, теж неправильно, краще заливати відразу готовий, який зробити з концентрату, щоб не було локальних ніде там підкипань тої же води. Е, і що хочеться сказати, на такій ноті, е, завершаємо ми. Е, як ви побачили, а, ще перейду в салон.
Це відразу хочеться сказати. сімдесят три пічка по правій стороні. Це холостий хід, там можна більше нагнати. Як ви зрозуміли із відео, ми прощаємось з вами і з цим гаражом, в якому ми були багато років. Тут якби все знайоме і <laughs> закінчуємо без світла. Немає світла, паливо в генераторі теж закінчилось, встигли все зробити. Просто от в блекауті закінчуємо роботу в цьому гаражі. І, ну, надіємось, надіємось, що ми ще з вами зустрінемось. Але всім дуже дякуємо, що ви нас дивитесь, що підтримуєте, хто пише гарні коментарі. Всі читаємо, все ми бачимо. І дуже вам велика подяка за це. Люди до нас теж підтягнулися, їдуть з усіх куточків України. Надіємось, всім зробили максимально все, що могли, всім угодили, все зробили в найкращому вигляді. Дуже багато позитивних дзвінків поступає, навіть після того, як від нас поїхали, люди задоволені, дякують, кажуть, зовсім інша ситуація, там розхід впав. О, і якраз включили нам світло. А в кого було завищена температура оливи або масла, хто як звик до якого слова, вона може знизитись до нормального рівня, у кого завищена. Після таких процедур, після бані, як кажуть, коли все вимивається, новенький термостат, все чистенькі радіатори, температура оливи приходить в норму. І дуже багато таких відгуків, що люди кажуть, да, змінилось, все стало так тепер, як треба. Машина працювати по-інакшому, задоволені дуже люди. І нам це приємно чути, що наша робота не просто так, знаєте, аби щось там заробити копійку, а ще й е, е, дає позитивні результати і відображається і на посмішках інших людей. От, от оцей момент такий. І напослідок ще така екскурс по гаражі. Отак ми працювали тут, наш панель інструментів. Так все було. Ну, трошки, звісно, гараж, варіант гараж. Тут не скрив-, не скриваємо, хочеться мати краще приміщення і так, і так далі. Але ж треба до цього йти і хотіти цього. Все, буду завершати. Хто дивився нас, від вас ще раз вподобаєчка і від нас взаємна повага до вас і до всіх глядачів. Мирного неба, тримайте своїх коней справними. Надіюсь, що ми ще зустрінемось. Слава Україні! Слава Збройним силам України!